Для чого прийшов Ісус? Ісус прийшов для того, щоб втілити життя про те, що писали пророки, про всі народи, про язичників, і щоб сповістити це спасіння. Є деякі запитання, чому про євреїв в Старому Заповіті так багато пишеться, тому що Ісус уклав з ними заповіт. І вони вже як приклад взяти для всіх народів, які закони працюють, щоб люди могли через всю історію єврейства, щоб бачити, хто такий Бог, тому що Бог через них відкривався та показував людям, хто він такий. Також Бог через Ісаїю він відкрив пришестя Христа. Також Бог дав Ізраїлю спасіння, і на даний час Він дає нам кожному також свою руку, щоб ми спасалися та йшли до Бога з довірою. І звісно, що ті люди, які вони були безбожні, коли було пришестя Христа, вони всі погибли, тому що кара Господня, вона дуже серйозна. І це все було написано пророками до того ще, як це все сталося. І в книзі також пишеться і про нас, про язичників. Саме тоді, коли Бог створив церкву, її просто почали відштовхувати, так само, як Ісуса Христа, його розп'яли. І станеться також те, що пишуть пророки, що коли прийде Ісус, але спасаються тільки ті, хто є в церкві. А всі інші, решта людей, вони будуть вражені дияволом та почнуться дуже великі руйнування. Звісно, що Бог любить кожного із нас, але Він також карає, тому що його кара – це дуже серйозно. Тому не потрібно бути духовно сліпим та незрілим. І, звісно, що обов'язково потрібно йти до Бога, спасатися та возвишати Його, славити і проповідувати, щоб могли народи наслідувати Бога Ісуса Христа до краю землі.